Повітряний компресор. Кого цікавить вже така штука. Вона дуже корисна в кожному дворі, так, але вона не, перше, не перша необхідність в кожному дворі. В принципі, для дому можна брати двадцятип'ятилітровий. Це п'ятдесятилітровий. Те, що колись мене направив мій дружбан і докинув мені тисячу, тому що я <laughs> хотів, отакий, мені не вистачало, двадцятип'ятилітровий. І я не пожалів. Тому що вас не буде вигрібати то, що у вас не буде пневмоінструмент на, на тих даних, і не буде вигрібати сам, як, як би сказати, дуже довго, коли фарбуєш там, ти чек-, треба реально буде чекати. Зараз вони зарази зробили на п'ятдесятилітрових також двигун е, <laughs> від двадцятип'ятилітрових, то там, ну, блін. Дивіться добре, що берете. Дивилося на той час, це п'ять років тому, дивилося на той час в інтернеті, і була акція в цім, в епіцентрі. Я не про саме цю фірму, але конструкція двигуна, дивіться уважно, дуже хороша конструкція двигуна. Тут <laughs> виходить двохциліндровий і електромотор ось такої конструкції. Він, коротше, от за весь час я три рази замінював масло, і е, немає конденсату в нього, не збирається конденсат. Він, по-перше, вигрібає на покраску, на пневмо, більш-менш так плюс середньому один. Е, конденсат, да, в ньому не збирається конденсат. Приходилось мені поробити по заводах, я бачив, як працюють різні компресора. Ви скажете, що це залежить від системи, від е, там, де він встановлений, <laughs> але по через день ми зливали, тому що вода була в шлангах. Я воду зливав весною. Весною я його обслуговував, коли вже досить було тепло, і заливав масло. Подивіться, масло в ньому чисте. Звісно, масло я по рекомендації Євгенія Травнікова, я <laughs> зайшов, думаю, послухаю, коли вже йшли забирати його, да? Ми купили його по акції за чотири тисячі гривень п'ять років тому. Зараз вони зовсім не ті ціни вже, <laughs> але то появилися, якраз було туди якесь, що там було? Ковід, да, оце от щось, щось було вже таке. І Травніков каже, зливайте той зразу шмурдяк в будь-якому компресорі, який ви купили. Зливайте шмурдяк і <clears throat> заливайте хороше, е, тобто масло п'ять ве сорок, повна синтетика. Заливаєте масло п'ять ве сорок. Я залив Юко. Я купив в тому ж епіцентрі літр Юко, на той час воно більш-менш тільки починалося по ринку. І взагалі чудова, чудова штука. Є у нього мінус. Є, звісно, мінус, він погано запускається. Він погано запускається в холодну пору року, коли холодний. Коли холодний, е, У нього є отут дві катушки. Одна робоча, а одна е, для запуску. Зараз я, можливо, цей, тому що я не було одного шурупчика, я витягнув докрутити, щоб не було. Я його, знаєте, чому витягнув? Я його витягнув помити. Подивіться мої останні відео. Сидить така от гуля уже якоїсь херні. Там в углу чорної, незрозуміло, чи то компресор, чи ні. Я його мойкою від ді ді ка Motors, оце от від Tiger, відмив. Не мийте електроінструмент, це не можна. Я на, на свій страх і ризик, в, з ризиком якби попасти в цілий інструмент. Але, думаю, покажу, тому що знаю, що багато хлопаків десь вже відчувають такий дух також ремонтувати і, можливо, відчувають, що е, строїти молоду майстерню. Тому що це, кажу, інструмент, другий інструмент, який вам потрібно купити для початку, щоб ремонтувати техніку. Е, чому другий? Перший – це <laughs> набір головок, звісно, і нескромний. І нескромний набір головок такий, щоб не потім не ламалася кожна це і не докупляти, і в ітозі не, не вийшло куча хламу, і все ж таки треба купити величенький набір головок. Е, чому другий цей? Скажуть, та ти куди, що ти, ключики, де все? Ні. Чому саме класний компресор брати? По-перше, тому що треба видути. Багато де треба видути карбюратори, це всі, оце все треба видути. Е, і тим, тим, ну, до, до слова я скажу, от буває, тріскає картер. Тріскає отут, тут тріскає картер. Знаєте від чого? А від того, що попадає е, під болт, коли відкручують, грязь, болото туди. І закручують, воно витискає і тріскає просто. А коли маєш пістолет, пш-пш-пш-пш, яка там дивно подозрительна техніка, ну, повидував, чи навіть на кожній воно не, не лишнє. Це по-перше. А по-друге, саме головний аспект, чому воно потрібно, тому що у вас немає інструменту, вам потрібно ударний інструмент і взагалі інструмент, який е, е, пристосований є от для повітря, для тиску повітря, він в порівнянні з електро дуже дешевий. Показую. Дивіться, що починав я. Я брав Intertool спочатку пневмо е, цей. Він також працює в хорошої людини, яка саме працює, бо в нас він вже просто стояв. Дивіться, в порівнянні от ятовський <clears throat> ударний гайковерт, він б'є тисячу шістсот ньютон. тисячу шістсот ньютон. Він коштує дві тисячі шістсот. Доплюсовуємо вісімсот гривень шланг, не беріть тоненький шланг, на такому бити не буде. Доплюсовуємо три тисячі чотириста. Ми маємо, дивіться, він у нас, е, ну, ми вже, да, ми беремо для мобільності, але він у нас працює як е, Катька старша, як кажуть, <laughs> на, на, на підхваті, що не можна відкрутити. О, і ви маєте за дві за три тисячі чотириста ви маєте вже інструмент досить сильний, який перемикається, не переживайте під, ниж, під, ну, під цей. В порівнянні з сім з половиною, який б'є тисячу двісті, ну просто для мобільності. <laughs> Якби, да. Бралось також Під пневмо. Ну, вже береться, що там, качати колеса, ви вже можете підкачати, так? <laughs> Е, що там, які ще насадки? Піскоструї не беріться. О, оця от штука, візьміть комплект зразу, дивіться, оця от штука, це не за, ну, взагалі чудова тема під цей. Сюди бензини налив, вимив так, що як в тьоті Наді. Е, оця штука бралась, дивіться, тоді. Вона в порівнянні з електричною бурмашинка, так вона копійки, <laughs> ну, в порівнянні якби. Не копійки, ну, досить цей. Так, іде повітря, горить світло, але є така, таке місце, що треба залі-, залізти тільки цим. Взагалі ми от ці от бітки, ці фрези, ми кладемо на шурік. На обичний, де той компас, шурік такий у нас вже також старший, ніж сама майстерня, служить <laughs> досить е, добре. Ну от, оце у нас пускова катушка, оце у нас робоча катушка. Зустрічався з людиною, яка працює на ринку на, Дубі, на Дубинському базарі, тут знаєте, де, про що я говорю. І він розказує, що я вибирав, по-моєму, тоді, давайте відкрутимо, подивимось, що тут назбиралось за сезон. Він, о, це вже я зробив, тому що тут трошечки сифонило, щось, як на мене, я тоді цей. І я кажу, о, у вас Werk зелений, типа, е, чи як там у нього був, Intertool. Да, Intertool він продавав. І такого точно така конструкція. І точно, ну, ціна чуть-чуть дорожча там на той час, тому що там якась акція була. Зараз нам потрібно стравити повітря буде, але я хочу договорити. І він каже, цієї конструкції Intertool червоного кольору краще, ніж Werk, тому що Werk в холодну пору тормозить пускова катушка. І він о, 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 не може запуститись. Не може запуститись. Спасла одне, що мінялося ця от штука, це падає в захист. Він падає в захист, коли декілька разів не може от запуститись, він вирубає кнопку, потім, потім треба нажати. Я так і не замінив оцей от конденсатор, один із них пусковий. Я просто біля, біля цього, але ніколи, до речі, не замикайте ці дроти потім на правці, тому що він буде працювати, але він вас не буде е, рядом, стравиться воздух, і він буде ау, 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 поки не згорить, мабуть, не знаю. Не дай Бог, звісно. Ну, це копійки коштує. Е, стравлюємо повітря і дивимося, що набралось конденсату води десь, я не знаю, мабуть, кінець квітня, можливо, початок травня. Звісно, треба було його до відео створити, стравити, але...
Я вже лакував ці стеклишка, ну що ні хрена не видно було. Що там, як ми по приборах йдемо. <laughs> Давайте зараз це любе досить добре тримайте, бо точно вдарить об землю. Там дивимось, скільки води. Ну, як на п'ятдесят літрів, то цього разу назбиралось. Ну, сезончик ви бачили. Сезончик ви бачили. Він працював. Що там далі? Я боявся, да, я боявся, звісно, бралось таких фірм, які е, середні по ринку там, або кращі на, ну, по китайському там ринку, тому що боявся, щоб балон не, не проржавів. Дивився, дивився, знаєш, ну, ніби шов не, не є, от, не, не є таке тоненьке, тому що толку з цього хламу, якщо балон про... Скільки я раз воду зливаю з нього, масло, я казав, три рази замінював, це четвертий раз, можливо, буду, можливо, не буду. Таке воду зливав, мабуть, не знаю, там максимум там два рази в рік, ну, сьомий раз, мабуть, отак от, шостий, сьомий раз. Можливо, восьмий. Остатки сладкі, блін. Це йде зима, ну ви розумієте, що перед зимою воно буде в, в гаражі, воно буде в майстерні робитись там лід. То лід, то не лід, що недобре. Тому обов'язково перед зимою це робіть. Дивіться, я наговорив, ну реально стільки конденсату не було. І дійсно, дивіться, скільки от є вже злилось, скільки злилось. От, а, хто там більш по об'єму зараз оприділить. Скільки злилось, а в шлангах не відчувається води. В шлангах не відчувається води. Ну, ще грам сто п'ятдесят двісті начурить. Ну, на п'ятдесят літрів, можна сказати, за такий сезон яркий. Десь було, на мій розсуд, більше літра. Можливо, до літра, так здається. Ось така от порада від майстерні МОТОТЕМА.